Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми тут на прогулянці, у нас щойно була така ситуація. Ми тільки вийшли з двору. І якраз повз двір проходили люди. Але не самі люди, а на конях. У нас тут недалеко кінна школа, то якраз були в них, походу, якісь навчання. І проходило три таких гарних кобилки. Ну, якщо я правильно зрозуміла, то там всі кобилки були. Такі прям гарні, такі прям лялечки. І на них дівчатка були, і ззаді них ще йшли вчителі, мабуть, чи батьки, чи вчителі. Ну, загалом не знаю, хто то був. То ми так з Тьомою подивилися. Це, мабуть, в другий чи в третій раз, що ми отак з Тьомою гуляємо у нас на районі, і повз нас проходять якраз от конячки. Я тишком, <laughs> нишком ззаді вже, коли вони проходили, я засняла, якраз тут покажу. То було так прикольненько. Я пам'ятаю, до речі, коли ще в селі жила. Да, сину? Машина поїхала, так. То ще коли в селі жила, у нас, ну, мабуть, коли, я не знаю, років 12 мені тоді було. У нас також були коні, тому що в нас не було трактора, нічого такого, а городів було дуже багато. І в нас було три, здається. Ні, дві. Дві у нас були конячки, дві кобилки також. Ото ми ними, ну як ми, <laughs> не ми, ні, ну, отчасті ми також, тому що ми там картоплю ними садили, ними орали, культивували. Оце все робили кіньми, а потім вже якось дійшло до того, що все-таки пора заміняти коней на трактор і вже не експлуатувати коней, а все-таки краще <laughs> придбати трактор і вже користуватися саме трактором. Ну, в принципі, що у нас і сталося. Ми ніколи на них там не каталися. Я пам'ятаю, коли в балку виводили їх на загороду, була балка, коли ми виводили їх пастися, я вирішила спробувати сісти на конячку. Я впала <laughs> і більше не сідала. То був гіркий досвід, але вони були самі по собі дружні, просто що вони не привчені були до того, що на них сідає хтось. Да. Взагалі ми з Тьомою вийшли прогулятися, тому що нас обіцяють наступні дні дощі, плюс шторм буде з вівторка, вівторок, середа, там буде взагалі шторм. Десь там я вже дивилася, що в нас півночі Норвегії йде. І буде вітер більше, ніж 10 метрів на секунду, там щось 10-15 метрів на секунду. Тому ми там точно виходити на вулицю не будемо.
Я Тьомі сьогодні вже навіть цю вдягла. Отак уже досить таки, ну не прохолодно, а свіжо. Тьом, покажись. Ти майже всю воду вже випив, ти в курсі?
Мама.
Там собачка йде, я не буду знімати людей, добре?
Ні.
Йдемо, там собачка йде. А цей капюшонку навіть наділа. Ходімо. Куди йдемо? Туди? Прямо? Добре. Останніми днями взагалі настрою не було. Ну, не скажу, що зараз він прям такий вау, але я думаю, треба <laughs> взяти в руки телефон і знімати. Тим паче, в принципі, роботи накопилось вже дуже багато, але ніяк не дійдуть руки. По-перше, це от ситуація стосовно з Україною, з Києвом, з Кам'янським. І я зараз не часто читаю новини, але коли щось таке от трапляється, знаєте, воно автоматом, ти заходиш в новини, ти заходиш там в TikTok, і тобі постійно, потім ти подивишся одне-два таких відео, і тобі постійно вони потім рекомендуються, рекомендуються, рекомендуються. Ти от сидиш, ревеш, плачеш. А плюс ще останні 2 дні з Тьомою це було надто складно. По-перше, він вночі прокидався з плачем. У нас вчора така ситуація була. Прокидається в час ночі. Я вже спала. Я прокинулася якось аж так, він почав мовкати мене і плакати. Я не могла зрозуміти, що з ним не так. Він просто плаче, захльобується. Я його намагаюся так заспокоїти. І водичку, і обійняти, і лягти. Іграшку одну, другу. Він мені показує, типу, на двері. Кажу, окей, хочеш вийти? Ну, давай, вийдемо. Пішли туди прямо, прямо, сину. Прямо пішли. Ми не будемо в центр йти сьогодні. Ну, хочеш вийти? Ну, давай вийдемо. Вийшли. А він, виявляється, автобус, так, то автобус. А він, виявляється, хотів на кухню вийти, щоб взяти серветку, носика витерти. І як я повинна була це дізнатися? Здогадатися? Ви бачили? Що? Камінець. Ви бачили б моє обличчя, тоді мішок був просто в шоці. І він просто взяв серветку, камінчик, так. Взяв серветку, пішов на ліжко і заснув з серветкою в руках. Та ж сама історія повторилась о 4-й годині ранку. Він також прокинувся, почав мене гукати, плакати. Але я вже була прохавана, <laughs> тому ми пішли відразу по серветку. Він взяв серветку і заснув. Це я Кості казала, що я не боялася і не переживала так в перший рік життя нашої дитини, як це було в перший раз, коли він отак прокинувся, почав плакати, я не могла його просто заспокоїти. Реально, я була просто в відчаї. Так що так, мене наш син налякав все-таки знатно. Да?
Да.
А чого ти маму лякав?
Зараз така вже згадую, думаю, та, ну, було таке, а тоді реально, ну, в мене була трішки невеличка така паніка, тому що я не знала, як допомогти власній дитині. Так як у нашого сина не було коліків. І нам туди. Там, можливо, корівки будуть. Пішли подивимось. Пішли? А так як у нього не було коліків, то перший рік життя, в принципі, був без таких, знаєте, якихось стресових ситуацій. Щось ми з Тьомою пішли в ту сторону, де тут слимаків ціла купа. Отут ось покосили, мабуть, сьогодні або вчора. Вчора. Їх тут дуже-дуже багато. І отам ми йшли, це ми вже пройшли, а там ми йшли, там прямо на дорозі дуже багато повзали. А воно корівка, бачиш? Вон там, вон там он корівка пасеться. То ми минулого разу тут проходили, вони були поруч. А зараз далеченько. Минулого разу вони були прямо тут понад дорогою, зараз вони он де. Отам, отам. А потім ще зранку прокинулись ми обоє з не тої з ноги. Тому що в Тьоми настрою не було, у мене вже настрою не було, тому що я не виспалась. І якось Тьома ходив оце цілий день. Мама, мам, обережно, слимак, Тьом. Мама, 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 що в мене вже просто от реально, знаєте, в голові оце слово мама було. І це. І все не то, все не так, то не то, те не так, те не їсти, не те їсти дала, не туди іграшку поклала, не ту принесла і так далі. І сиділи і гралися, то єдине, що врятувало, це ми погралися 40 хвилин з кінетичним піском. От він допоміг. І то, ну, ми повинні були тільки разом гратися. Сам він ніяк не хотів. І це я не скаржусь. Просто ділюсь своїми враженнями від минулих днів, які в нас проходили. То таке. Але з кожним періодом життя буде все цікавіше і цікавіше. Хоча скільки людей, стільки й думок. Зараз якась тенденція йде, от, да, от, багато людей зараз child free. І навіть ті батьки, в яких вже є діти, кажуть, що вони child free. Ну, я, в принципі, ніколи не хотіла child free бути. Просто так от вийшло, що у нас з'явилась дитина після 30 років. Так буває. І зараз, мабуть, більше людей народжують після 30. І ще знаєте, що Зловила себе на думці ось нещодавно, що чим раніше люди народжують дітей, тим більше вони хочуть більше дітей. Двоє, троє і більше. Але якщо ти народжуєш після 30-35, тоді вже якось таких думок стає набагато менше. Не знаю, права я, не права, але це чисто моє спостереження. Я, до речі, пам'ятаю, що в свої 17-18 років я хотіла народити дитину до 25 років, десь 23, 24, 25 максимум. Прямо потолок, обережно слимак. Потолок потолочний. Але що? Так пішли подивимося на цей. Чи тут щось є? Ні, додому вже йдемо. Тільки не наступай на слимаків, фу. Боже, мене просто від них буде скоро тошніти. А так ідеш, гуляєш, особливо після дощу. Взагалі не бажано гуляти, тому що вони потім скрізь. Зараз просто що сонця немає, вони <laughs> повилазили. А так реально просто я вибачаюся. Я взагалі про що говорила? Я говорила про те, що я ж планувала, да, до 25 років, щоб дитинка була. Але, як бачите, що не все виходить так, як ти плануєш. Тому дитинка у нас з'явилась після 30 років. Хоча, якби ми з Костю не розійшлись, ми вже говорили з ним на цю тему, то, ну, скоріше за все, так би було б у нас до 25 років з'явилася б дитинка. Але тоді не було Тьоми. Тому все, що не робиться, як то кажуть, все робиться на краще. Мені здається, просто так люди знаходять позитивні моменти в тому, що щось не склалося, або інакше склалося, а от склалося так, як є. Тому так от і кажуть. Можливо. Ось що, ну, така була ситуація, що я аж просльозилася. <laughs> Блін, треба було заспокоїтися, потім розповідати. Ми от буквально після того, як я розповіла вам стосовно, да, що я хотіла дитинку до 25 років, проходимо повз дороги, а там данець їхав і на машині, і він зупиняється, там трішки проїхав і зупинився, і біжить назад. Думаю, чого він біжить? Щось загубив, у нього ще прицеп був, він на прицепі щось віз. Думаю, щось загубив, а він підбігає до пішохідного переходу, і я дивлюся, як він опускається, а там пташка, ластівка, скоріше за все було. І він, типу, дивиться на ластівку, а вона починає крилами махати. І він просто бере цю пташку і забирає з собою.
І сідає з нею в машину. Я така сиджу, ну, спостерігаю цю всю ситуацію і така думаю, блін, <laughs> ну, давайте будемо чесними, що дуже мало б людей би зупинилося. Почекай, Тьом, почекай. Що дуже мало людей би зупинилося, якби вони збили пташку. Просто пташку. Вони поїхали б собі далі, та й все. І в цей момент я розумію, що якби я зараз побачила цю пташку, то, ну, та, <laughs> скоріш за все, ну, що вона жива, і то я б її забрала додому, але куди б я її садила, що б я з нею робила далі, я не знаю. Я не знаю, що він буде з нею робити далі. Але сам факт, що людина так зробила, я не знаю, мене аж прям до сліз довів. Взагалі, от в Данії, як тільки я приїхала, я була теж здивована. От в Данії дуже багато оленів. І коли ти їдеш по трасі, то по дорозі є позначки, де є олені, скільки метрів приблизно може зустрітися олень. І якщо ти збиваєш оленя, або, в принципі, будь-яку тварину, неважливо, оленя, не оленя, будь-яку тварину, якщо ти збиваєш, ти повинен зателефонувати в спеціальну службу, яка, наприклад, збив ти оленя, а олень, наприклад, втік. То ти телефонуєш в службу, ти описуєш ситуацію, говориш, де це сталося, і ця служба приїжджає і намагається знайти того оленя, щоб оцінити його пошкодження. Якщо, в принципі, з ним все окей, то окей. Якщо, наприклад, він поранений, вони оцінюють, наскільки він поранений, чи можна йому допомогти. Якщо йому допомогти вже не можна, щоб він не мучився, вони його присипляють. І так, в принципі, і з багатьма ситуаціями, з багатьма тваринами отак от і роблять. Тобто тут немає такого, що ти збив собаку, кота, пташку навіть, і ти просто поїхав з місця. І залишив тварину на дорозі, і неважливо, типу, що з нею, там, вона жива, не жива і так далі. Ти просто поїхав. Це навіть, наскільки я розумію, я не знаю це точно, але, здається, це навіть карається. На законодавчому рівні це не можна робити. Взагалі хотіла хоч хвилин 5 поговорити з вами, поки гуляємо. <laughs> Насправді наговорила вже на ціле відео. Вже будемо йти потихеньку додому. Потім треба буде обід готувати, вкладати спатоньки. А сама буду, не знаю, за що братися. Треба ще вечерю приготувати. І вдома багато чого поробити ще. То таке буденні дні матусь і не тільки. Тому хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте, поставите вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока. Почекай, помахай спочатку. А потім виключай. Виключай.